В важких умовах війни не слід забувати, що домашні улюбленці теж хворіють і потребують допомоги. Тож так важливо, що, наприклад, ветеринарна клініка «Кузя» на Салтівці продовжує працювати у прифронтовому місті попри обстріли, зауважують місцеві.
У мене і собака, і кіт, два кота, і усі ми тут обслуговуємося. І це дуже-дуже важливо.
А ще в «Кузі» можна отримати увесь спектр медичних послуг.
Це дуже зручно, тому що ми приходимо і за один прийом у нас виходить здати і пройти повне обстеження.
Це і УЗД, і рентген, і МРТ, всі аналізи, консультації вузьких спеціалістів, говорить директорка клініки. Є і стаціонар для чотирилапих.
Робимо прийоми вакцинації, стерилізації, кастрації, титри антитіл, відповідно, тобто щодо документів на вивезення тварин і багато інших послуг.
Є запити серед власників тваринок і на спеціалізовані послуги, каже Вікторія.
Це стосується стоматології, ендокринології, дерматології.
Потребують домашні улюбленці інколи і оперативних втручань. І ось саме зараз цю кішечку готують до операції.
До речі, останнім часом ми робили такі серйозні операції, як діафрагмальна грижа і операції на сечовому міхурі.
А ще, якщо ви мрієте про домашнього улюбленця, візьміть тваринку тут і подаруйте їй свою безмежну любов.